Третє пленарне засідання 9-ї сесії Шосткинської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Хочу вам представити двох хлопців, які у нас почали роботу як помічники ветеранів. Це Попченко Сергій, він учасник операції під Дебальцево, в Авдіївці, під Черніговом, заслужений військовий, і Зайченко Денис. Проходив теж службу, в Бахмутській операції приймав участь під Харковом.
Ми розпочали роботу фахівці супроводу ветеранів. Займаємось ми сім'ї, ну, всі категорії, що відносяться, скажімо так, до військових, їхні члени родин, всі супровід документальний, консультації, там, психологічна допомога, все, що завгодно, люба допомога, яка їм потрібна, тобто супровід десь навіть відвести, привести, тобто все, будь-яка допомога їм, так що, ну, я вас прошу всіх співпрацювати. Знаходимось ми Топольок в терцентрі, от, восьмий кабінет на другому поверсі.
Ми будемо ремонтувати, готувати такий центр, ветеранський простір, і хлопці активні, вони розпочинають цю роботу, вони будуть підказувати, спільно з ветеранами відпрацьовувати.
В подальшому там планується бути спортзал, тобто, щоб хлопці займалися там, ну, всі бажаючі, хто відновлювалися. Бажано, щоб це був спортзал з реабілітологом, щоб була якась посада, щоб не просто прийшли там, потягали якісь там, да, скажімо так, а
Так. Все будемо робити на самому високому рівні. Я пропоную затвердити і заслухати звернення нас, депутатів, до Офісу Президента, до Верховної Ради, Кабінету Міністрів щодо підтримки нашого головнокомандуючого, нашого президента Володимира Зеленського.
Ми, депутати Шосткинської міської ради, від імені мешканців Шосткинської міської територіальної громади, рішуче заявляємо про свою підтримку президента України Володимира Зеленського та його незмінної позиції «Нічого про Україну без України». Ми підтримуємо курс держави на захист суверенітету та демократичного розвитку. Підтримуємо законно обраного легітимного президента України Володимира Зеленського. Слава Україні!
Героям слава! Хто за, прошу голосувати. Прийнято, я дякую вам. Про регулювання земельних відносин.
На комісіях було озвучено відмовити пункт 20 в зв'язку з невиконанням умов договору та пункт 21.
А можна тоді запропонувати не відмовляти, оскільки в нас немає зараз підстави для відмови, а все ж таки доопрацювати це питання так, щоб у жодних депутатів не лишалось жодних сумнівів, як він буде голосувати з цього питання. Доопрацювати, підготувати на комісію і на наступній сесії винести це питання.
Те, що стосується підприємства «Аграй» і «Журавка», ми вчора все обсудили. Там підстава чітка, невиконання умов договору, земельна ділянка не розробляється, не одна, не інша. Ну, одна там частково розробляється, але це не виконання умов договору.
Хто за те, щоб пункти 2, 20, 21, 22, 23, 24, 25 перенести на розгляд слідуючої сесії, прошу голосувати, хто за.
Рішення прийнято, дякую. Ми виходимо з пропозиції оновити склад міськвиконкому.
Вирішили вивести зі складу виконавчого комітету Шосткинської міської ради Желновача Олександра Олександровича, старшого викладача Національної академії Національної гвардії України, Жука Олександра Володимировича, завідувача наркологічного відділення, Ковальова Олега Юрійовича, директора ТОВ «Жилкомсервіс», Ленка Дениса Івановича, інженера з метрології державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія», Іонова Анатолія Константиновича, керуюча Шосткинським відділенням ТОВ «Гетьманське».
Прошу голосувати. Прийнято. Пропонуємо ввести до складу Шосткинського міськвиконкому.
Ввести до складу виконавчого комітету Шосткинської міської ради Кіктьова Василя Васильовича, начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради.
На сьогоднішній день я очолюю в Шосткинській громаді агропромисловий відділ, в якому нараховується 30 підприємств, сільхозпідприємств, в тому числі фермерські господарства, 611 домогосподарств сільських.
Ввести Кашука Ігоря Володимировича, директора ТОВ «Вант ЛТД».
Підсилюємо наш виконком депутатами обласної ради.
Пилипейка Володимира Юровича, директора підприємства «Гранд Сервіс».
Теж депутата обласної ради.
Моїсеєнка Вероніку Вікторівну, директора ПП «Вікторія».
Я Моїсеєнко Вероніка Вікторівна, маю вищу юридичну освіту, закінчила юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, працювала в районному відділі міліції ще на той час, потім в Шосткинському міськрайонному суді, а на даний час займаю посаду директора приватного підприємства «Вікторія».
А чим займається ПП «Вікторія»?
Це сільськогосподарське підприємство.
Богуславську Наталію Євгенівну, директора комунального закладу СОР «Глухівський ліцей-інтернат».
Вона по переселенню з Глухова перевела свій навчальний заклад. І ми хочемо її закріпити, щоб вони залишились у нас у місті.
Евакуювали.
Там дискусія в області є, але, скажімо так, на даний час вони в нашому місті розташовані.
За освітою я вчитель української мови, літератури, зарубіжної літератури, також психолог. І зараз здобуваю третю освіту публічне управління та адміністрування. Наразі працюю виконуючий обов'язки директора Глухівського ліцею-інтернату, але я душею і корнями шосткинка.
Дуже знакові особи входять в склад ісполкому. Я думаю, що це дуже важливо для нас. І в мене пропозиція. Я пропоную внести до складу ісполкому Івченка Олександра Анатолійовича. Він такий же опитний.
Да.
Ще одну пропозицію, будь ласка. Це Гордієнко Геннадій Іванович, і я також пропоную внести його до складу виконкому.
Ми підготували вам пропозиції. Пропозиції надаю я. Я їх надав. Прошу, хто за те, щоб дане рішення прийняти і затвердити членами виконкому Кашука, Пилипейко, Моїсеєнко, Богославську, прошу голосувати.
І Кіктьова. Прошу голосувати в цілому. Прийнято, поздоровляємо. Слідуюче питання про припинення повноважень. До нас звернувся староста Ображеївського старостинського округу Щербань Алли Віталіївни з пропозицією перевести на другу роботу. Вона буде працювати в управлінні житлово-комунального господарства.
А хто буде старостою?
А старосту ми визначимо кандидатуру, потім обговоримо її по новому закону, ми повинні її обговорити в селі, там в старостинському округі, і потім на слідуючу сесію вийдемо з пропозицією. Є заява Щербань, яка проситься перевести на другу роботу. Прошу голосувати за основу і в цілому, прошу підтримати. Прийнято про дострокове припинення повноважень депутата Сидоренко.
Припинити достроково повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Сидоренка Олександра Федоровича, обраного від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» на підставі особистої заяви про складання ним депутатських повноважень.
Хто за те, щоб дане рішення прийнято за основу і в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято.